Скільки насправді заробляє візажист та що ховається за високим цінником на макіяж? Давайте порахуємо разом.
Чи разом, я не знаю там.
Отже, я працюю в Києві, і макіяж у моїй студії абсолютно будь-який буде коштувати тисячу вісімсот гривень.
За оренду я плачу три з половиною тисячі в місяць, це за п'ятнадцять днів. Отже, з одного макіяжу ми мінусуємо одразу двісті п'ятдесят гривень за оренду.
Далі йдуть розхідники, і цю суму неймовірно важко порахувати, тому що туди йде не тільки те, що ви бачите безпосередньо на макіяжі, наприклад, там ватні палички, ватні диски, тональні засоби, бронзери, тіні.
Ки.
Ні, туди йде ще й, наприклад, вода, яку ми витрачаємо, щоб помити пензлики, а щоб помити пензлики, витрачається плюс-мінус півгодини, година безперервного миття, тобто це водичка капка. Також амортизація, якби це не було смішно, кейса, пензликів та інших речей, які якби дорогі, їх купляєш надовго, але тим не менш. Плюс у тональних засобів і у всіх продуктів витікає строк придатності, навіть якщо ти їх не використав, ти все одно через рік маєш купувати кілька тоналок за кілька тисяч.
Ну, як ви розумієте, це стосується не лише тоналок.
А, ну і амортизація самого візажиста, ви здивуєтеся, але ми також живі люди, і та, після того, як потаскаєш десятикілограмовий кейс, порозкладаєш це все, поскладаєш і постоїш кілька годин підряд, а може й кілька десятків годин підряд, то хребет висипається в труси.
Один масажик коштує тисячу, і в ідеалі туди ходити хоча б раз на тиждень.
Коротше, за розхідники виходить у всіх по-різному, в залежності від дороговизни кейсу, але, напевно, від трьохсот до шестисот гривень.
І це за один макіяж.
Ну, якщо в кейсі один люкс, навіть дорожче.
Далі.
Далі чисто українська штука, завжди потрібен якийсь EcoFlow чи павербанк, який буде живити світло, щоб бачити, хоч що ти малюєш на тому обличчі. Це також коштує недешево, як ви знаєте.
Ну і підвищення кваліфікації, яке я ще не встигла зазначити, тут, напевно, від двадцяти до безкінечної кількості грошей на рік.
А, ну і податків шість відсотків з доходу і дві тисячі в місяць просто так за здрасті.
Скільки в нас залишається на руки, рахуйте самі, а вигідно чи ні, вирішувати вам.